Так, поки вчителя немає, давайте зробимо розминку і розділимося на команди. Що ви нукаєте? Вчитель сам сказав, поки його немає, я головна. Так, м'яч поклали на місце, швиденько. Мене тут взагалі чує хтось чи ні? Що? Почекайте, я фільм зупиню. М? М'яч подати? Я взагалі-то звільнена, мені не можна фізично перенавантажуватися. Так, самі закинули, самі йдіть доставайте. Знайшли саму крайню. В сенсі пересісти. А ви не можете десь в іншому місці свої нормативи здавати? Та ладно, ладно. Да, алло. Та блін, я не чую нічого. Стадо, можна тихіше, будь ласка? У мене тут важлива телефонна розмова. Нічого, це не джинси, це просто принт такий. Попробуйте, як вони тянуться. Я взагалі-то в них навіть можу на шпагат сісти, дивіться. Е, можна вийти, будь ласка? Щось так пити захотілося. Дякую. Боже, де ви побачили тут каблук? Ну, платформа невеличка, ну нічого страшного. Я навіть в них бігати можу, серйозно кажу. Ну, зараз я не буду бігати, бо ми ж розминаємося, та? А потім, потім я зможу. Доброго дня. Вибачте, будь ласка, за запізнення. Як де ми були? Ми ж попереджали. Правда? Ну, ти мені взагалі-то нічого не говорила. Да, попереджали. Це взагалі через Настю. Вона двадцять хвилин в столовці не могла визначитися, під яким кутом сфоткати чай і булочку з сосіскою. У мене вже сімнадцять лайків, не розказуй. Зате я не ходила три рази додому для того, щоб передягнутися, тому що штани не підходять під кроси. Все, Настя, я запам'ятала, додому сьогодні сама підеш. Вибачте, будь ласка, ще раз. Та почекай. Ой, вибачте, будь ласка, я сьогодні не можу займатися. Мене просто е, палець на нозі болить. Я вчора йшов, ну, необережно дуже, і він як заболів, ще й досі болить. А завтра здати нормативи? О, я думаю, не вийде. Мені здається, що в мене завтра дуже буде боліти голова. Ну, я просто вже відчуваю, зна... магнітні бурі, оце, ага. В сенсі в нас ще фізкультура. Це що таке? А, фізкультура. Нехай скажу дякую, що я сьогодні прийшов на перший і на другий урок. Все, пока.